Виробництво чотири нуль простою мовою – це виробництво без людей або з мало-, з малою кількістю цих людей залучених. Це, е, повністю автоматизовані заводи з панелью керуванням, з дашбордами, зі всіма метриками, які, е, існують без людей. Це основна така от ідея. Ідея максимум – це повністю автономний завод, який може сам себе повторити, сам себе виробити і скла-, скласти і поставити. Цього ще немає, але впевнено до цього йдемо. Я думаю, що і, е, штучний інтелект, е, скрізь там задіяний, і коли воно все поєднається в таку, е, екосистему, воно точно станеться. Чи може бути це в Україні на сьогоднішній день? А, Це моя особиста думка, я можу там бути дуже різкий, але ну, от ні, відповідь ні, тому що дуже багато всього а, треба для того, щоб в принципі налагодити виробництво як таке, яке в них є на